Чому я говорю про те, що зараз матріархат і саме жіноча відповідальність, на неї я впливаю і звертаю увагу як жінок, так і чоловіків, а тому що, ну, соціум зараз матріархальний дійсно. Подивіться, куди не плюнь. Чоловікам не потрібні правила, вони їх самі створюють постійно. Чоловікам не потрібна сім'я, чоловікам не потрібна держава. Вся ця система направлена тільки на одне – на безпеку. Чоловіку не потрібна безпека, тому що він її надає. А вона потрібна, сама безпека, тільки жінкам. Ну, подумайте, ну, який світ він, ну, дійсно, чоловічий чи жіночий? Та 100% він жіночий. Поліціянти не потрібні чоловікам, вони самі вирішують свою проблематику. Їм просто заборонено вмикати своє чоловіче для вирішення тих чи інших побутових і не тільки побутових питань. І дозволяє чоловікові зараз, наприклад, як в українській війні, використовувати силу чоловічу тільки в одному. Бери зброю, йди в ЗСУ і вбивай іншого чоловіка для того, щоб в системі було добре. Та кому це потрібно? Жінці чи чоловіку? Чоловіку система нахрен не потрібна. Бо чоловік і є ця система.